А один з найстаріших музеїв України відзначить ювілей. Львівський історичний музей ось-ось святкуватиме сто двадцять років. Що приурочить до ювілейної дати – далі.
Понад триста п'ятдесят тисяч – саме стільки музейних експонатів належить до Львівського історичного музею. Унікальність його в тому, що він розміщений в будівлях пам'яток архітектури, тільки на площі ринок у чотирьох таких кам'яницях. Та музей цінний і своїми мистецькими творами. Щорічно його відвідує близько чотириста тисяч небайдужих до мистецтва.
Це і меблі, і живопис, і годинники, і фарфор. Ну і все це є оригінальні експонати. І тому до нас відвідувачі приїжджають ще і ще для того, щоб полюбуватися інтер'єрами і для того, щоб оцінити всі ці пам'ятки.
Щоправда, на огляд відвідувачів представлено лише три відсотки усіх мистецьких шедеврів, решта і досі у музейних фондосховищах. Однак до сто двадцятої річниці музею запланували ряд виставок, на яких представлять деякі фондові експонати.
Надзвичайно цікаві виставки і цікаві видання підготували ми до цього, до цього ювілею. Як на мене, надзвичайно потужні буде відкриття виставки від Хотиня до Відня, адже цього року ми відзначаємо триста тридцять років Віденської битви. Це окрема експозиція, окрема виставка. Дуже цікавою виставкою є виставка «Перші». Мова буде йти про те, що ця виставка розкаже, як формувалися фонди нашого ем, історичного музею.
До ювілейної дати підготували і чимало видань, зокрема два альбоми-каталоги «Львів у графіці» та «Ордени вісімнадцятого-двадцятого століття». До речі, всі ці відзнаки є зібрані у фондосховищах історичного музею. Деякі з них і представлять на огляд.
Це рідка колекція, унікальна колекція орденів, які збираються лише в такій кількості в Львівському історичному музеї, зокрема Андрія Первозваного, їх там трошки більше десятка експонується, до речі. Одним із перших був нагороджений Петром Першим Мазепа, воно якось в історично не, в історії про то не пишуть, але то факт. Золоте руно, яке має цікаву історію в нас.
Віднайшли у фондах музею і факсимільне видання першого Кобзаря та пам'ятні медалі до шевченківських ювілеїв. Унікальні речі будуть представлені у каталозі. Його також приурочать до сто двадцятої річниці історичного музею. Інна Тафійчук, Анатолій Лопаченко. Новини.